Мене звуть Руслан, я юрист адвокатського бюро "Олена Статіва і партнери". І сьогодні я у рамках циклу відео про форс-мажорні обставини розповім вам, що ж таке форс-мажор. Поняття форс-мажорних обставин визначається у Законі України про Торгово-промислову палату України та у відповідному регламенті. Отже, форс-мажорні обставини – це надзвичайні та невідворотні обставини, які об'єктивно впливають на виконання зобов'язань, передбачених умовами договору, дію яких неможливо було передбачити та дія яких унеможливлює їх виконання протягом певного періоду часу. Перелік форс-мажорних обставин закріплений у тому ж регламенті та Закону України про торгово-промислові палати України. Так, зокрема, дія таких обставин може бути викликана винятковими погодними умовами і стихійним лихом, непередбаченими обставинами, що відбуваються незалежно від волі і бажання заявника, як, наприклад, загроза війни або збройного конфлікту, умовами, регламентованими відповідними рішеннями та актами державних органів влади. Вище зазначений перелік обставин не є вичерпним. Не вважаються форс-мажорними обставинами такі обставини, як фінансова та економічна криза, дефолт, зростання офіційного та комерційного курсу іноземної валюти до національної валюти, недодержання, порушення своїх обов'язків контрагентом боржника, відсутність на ринку потрібних для виконання зобов'язання товарів, відсутність у боржника необхідних коштів.